Привіт з Херсону. Ми знаходимося у Покровському скверіку. Пташки поють, тиша, сонечко, але це така оманлива тиша. Ось дивіться, лавочка пробита уламками. А ось там статуя Божої Матері, схована за дерев'яними щитами вже два роки. Начебто ті дерев'яні щити можуть когось врятувати. І коли живеш в таких умовах, все дрібне уходить на задній план. Нема бажання нічого вигадувати. На перший план виходять базові цінності і речі. Це твоє життя, життя твоєї родини, твого міста, життя твоєї країни. І коли живеш за кілометр до лінії фронту під щоденними обстрілами, просто нестерпно бачити, якою маячньою і яким гебешним лайном забити голови наших співгромадян вже десять років пропагандою, яка ними керує і веде країну до знищення. Тому давайте ми зараз спокійно відновимо реальну хронологію подій останніх десяти років війни, з початку до кінця. Швиденечко. У лютому чотирнадцятого року на нас напала Орда, держава, яка нас ненавидила, з фюрером, який жадав нас знищити. У цієї держави була двохмільйонна армія, у цієї держави були забиті склади зброєю десятиліттями. Вона постійно була готова воювати з НАТО і Китаєм одночасно. Проти ті часи у України було двадцять тисяч бійців з жалюгідною зброєю, залишками іржавілих автоматів, залізних радянських касок, без броників, без нічого. Зупинити цю орду не було ніяких шансів. Україна була приречена вже в чотирнадцятому році бути знищена повністю. Це той факт, який, на мою думку, не усвідомлюють дев'яносто відсотків наших громадян. Наскільки це було невідворотно.
Україна була настільки слабка, що Путін навіть не збирався задіювати свої оці основні збройні сили. Він був впевнений, що він впорається знищити Україну силами диверсійних груп, місцевих сепарів, озброюючи їх, і всякої швалі там найманців, яку він засилав е, з Росії, які не мали відношення до Збройних сил, їх можна було видати за місцеву самооборону, як вони там казали. І це йому вдавалося. За півроку був окупований Крим, була окупована Луганська область і був на дев'яносто відсотків окупована Донецька область. Така, такий розклад відбувся к сьомому червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли президент Порошенко вступив в свої обов'язки і почав організовувати спротив. І президент Порошенко цей спротив організував. І ми доблесно відбили і звільнили десятки населених пунктів Донецької і Луганської області. Дві третини окупованої території було звільнено за літні місяці дві тисячі чотирнадцятого року під командуванням Порошенка. Але розклад, про який я спочатку сказав, він нікуди не дівся. За кордоном стояла двохмільйонна орда, проти якої ми зробити не могли нічого. І коли Путін зрозумів, що щось відбувається не за планом, він припинив свої іграшки в їх там нет, і з серпня дві тисячі чотирнадцятого року почалося перше відкрите масштабне вторгнення Збройних сил Росії в Україну. Чотири механізовані Б Т Г перейшли кордон, ударили нам в спину, і Іловайськ опинився моментально в котлі. Це той самий Іловайськ, який, як кажуть, зробив Порошенко. Ну, Порошенко взагалі, як кажуть, почав цю війну, так? Напав на Україну. А потім Порошенко зробив Іловайськ. Так ось, цей котел в Іловайську зробили чотири Б Т Г механізованих російської армії з силами співвідношення вісімнадцять до одного. І Путін міг вести ще чотири, ще десять, ще двадцять Б Т Г. В нього був безмежний ресурс.
У наших не було ресурсів зовсім. Нашим залишалося тільки починати перемовини, випустять нас росіяни чи ні. Розстріляють на виході чи ні. Сталося так, що розстріляли. В цьому, звісно, теж винен Порошенко. Он, він мав якось сказати, помахати пальчиком і сказати, щоб росіяни не стріляли. І тут варто згадати ще одну маячню, яку е, підступно запустила тоді, тоді ж е, Лубянка, яка постійно намагалася е, збити наш е, бойовий дух і е, посіяти зневіру і недовіру до командування, що Порошенко під час таких страшних боїв він проводив парад. Так от, на обороні Києва, на захисті Києва тоді, стояло дві роти з парою БТРів. Це був захист всій столиці з державними установами, тому що більше військ України не було. І оцей парад, який мав підняти наш бойовий дух, показати, що ми готові до спротиву, проводився от цими двома ротами, які на хід подій ніяк не могли оказати ніякого впливу. Отже, почалася нова історія. Російські війська відкрито увійшли в Україну, зупинити їх нема було абсолютно нічим, і вони могли йти просто вільно трасами на Київ, Одесу, Львів, Дніпро, куди завгодно. Це була катастрофа, і ми були приречені к знищенню. І зупинив їх своїми талантами, власне, президент Порошенко. Як він це зробив? Він зумів зібрати лідерів е, західних країн, вмовити їх разом виступити проти Путіна. Вони винесли Путіну ультиматум, що якщо той сам добровільно не зупиниться, то вони введуть проти Росії е, руйнівні санкції, які знищать її економіку. І тут знову ж не треба хіхікати, що там санкції, які вони працюють. Справа була, собственно, в загрозі, що ми ось ми, ми, ми тобі вводимо часткові санкції, а якщо ти не зупинишся, ми тобі вріжемо по повній. Тобто працювала сама загроза. Коли санкції вже введені, вони вже, вже не страшні, тому що, ну а що? Що? Чим ти можеш нас напугати, якщо ти вже все зробив, що міг? І диво було в тому, що Порошенку Вдалося вмовити Захід виступити єдиним фронтом. І друге диво було те, що Путін злякався цих санкцій, злякався цього ультиматума і підписав Мінські угоди, рятівні Мінські угоди для України. Звісно ж, ці Мінські угоди ніколи не виконувалися, тому що в них написано було, що Путін зобов'язується вивести всі війська, відновити, віддати контроль над кордоном для нас. Звісно, Путін це не збирався робити ніколи. І за те кожен рік проти Росії посилювалися санкції, які вганяли економіку Росії в стагнацію. Падав життєвий рівень росіян, вони їм становилося, ну, то все вже дрібниці. Для нас важлива була перша, головна, основна річ – те, що Путін зупинив свій наступ, який ми зупинити не могли. І далі почалося п'ять років відбудови наших Збройних сил з нуля. І Порошенко відбудував нашу армію таку, яка зараз вже котрий рік дійсно громить врага. Був запущен на повну катушку оборонпром. Україна, до речі, не получала зброї від Заходу зовсім. Захід не, не хотів нам давати зброї. І Порошенко озброїв наші нові Збройні сили нашою українською новою зброєю, десятками видів. Але не тільки це. За чотири роки цього замороженого конфлікту з цими, як зелений поганий рот каже, зрадницькими угодами, Порох відновив повний цикл ракетних технологій від ракетного палива до виробництва корпусів, до електроники, до засобів наведення. І у нас почалася відбудова ракетного стратегічного щита України. Стугна протитанкова, Нептуни протикорабельні двісті п'ятдесят кілометрів, Вільха на сто кілометрів, і в розробці були Сапсани на там чотириста-п'ятсот кілометрів. За декілька років а, будівництва такого ракетного щита Лишали б повністю Путіна останніх шансів щось зробити з Україною, тому що наші ракети стояли би на захисті і накривали би територію Росії до Волги, і могли би в упередження громити всі склади, техніку, ен пе зе, все що завгодно на території Росії своєю українською зброєю, нікого не питаючи там дозволів, як зараз там плазує це зелене чмо, а йому його цього дозволу не дають. І склалася така ситуація, що Путін зрозумів, що він програв, що це все. В дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому року було зрозуміло, що Україну більш Росія захопити не може в принципі. І винен в цьому був, ну як завжди, <laughs> президент Порошенко. Щоби знищити Україну, був лише один шлях – скинути надійну владу Пороха, надійну команду, просунути у владу команду зрадників, з їхніми руками за три роки розвалити весь, всю нашу оборону і тоді спробувати напасти. Що відбулося? Саме так і відбулося. Але чиїми руками це було зроблено? Це було зроблено руками сімдесяти трьох відсотків українських громадян, які нажерлися пропаганди гнилої, огидної маячні про баригу, збагатився, почав війну, не закінчив війну, пожав руку там, що ще. Оцим лайном їм Лубянка набила голову, і вони здали країну ворогу. З першого дня, як Зеленський прийшов до влади, він зупинив всі ракетні програми Порошенка. Вони були оголошені пороховським бізнесом, на якому наживається Порошенко, звісно ж. І вони були зупинені. Їм робили фінансування. Виробництво ракет у нас припинилося до самого вторгнення. І оті Нептуни, якими е, топили крейсер Москву, це були залишки Нептунів, які встигли виробити при Пороху. Більше у нас їх не було. Вільхів у нас не було, сапсанів не було. Стугни, послухайте, що Тетяна Чорновіл розповідає, їм видавали там по одній ракети на тиждень.
чинити спротив проти танків, бо нічого не було зроблено. А, е, свідомо, свідомо зроблено. А, весь оборонпром був зупинений Зеленським на три роки. Оборонпром, який за Пороха видавав мільярди прибутків е, бюджету, тому що не тільки озброював наші Збройні сили, а ще й виробляв зброю і продавав її на експорт, заробляючи для країни гроші. Це теж ще один повод для е, ГБшної е, маячні, що Порошенко розпродавав зброю. Так він її виробляв. Він її виробляв більше, чим нам було потрібно. Далі пішло розмінування, далі пішло розведення військ, коли з наших позицій, е, за наказом Зеленського, наші бійці мали уходити і віддавати їх ворогу. І знову ж, е, після того, як Зеленського довго пинали і за цю зраду, його ФСБшна е, пропаганда стала активно розповсюджувати міф, нібито це Порошенко наказував відходити без бою, нібито Порошенко забороняв нашим військам оборонятися. Тобто, ну, а це класична геббельсівщина, це класично, як працює е, пропаганда ка ге бе там вже сто років. Вони просто всі свої злочини, вони переписують прізвища чи назву країни. Кажуть, вони, допустимо, ну, припустимо, напали на Донбас, вони кажуть, кажуть, Україна вісім років бомбила Донбас. Вони, їхній зелений мальчишка, забороняв стріляти у відповідь, знімав снайперські групи, забороняв розвідку Б П Л А в нашому в зоні АТО. Вони кажуть, це робив Порошенко. І коли така масова пропаганда роками лється, і людям по голові довбять, Порошенко здав, Порошенко здав, Порошенко здав, то люди недолугі сприймають це за факт, що так воно і було. Я ж веду наші ресурси Європейської солідарності Херсон і читаю ті сотні коментів ботви і от этой от тупорили, тупорилого бидла, що вони пишуть. І вони пишуть: Порошенко зруйнував нашу армію, Порошенко зупинив ракетне виробництво, Порошенко забороняв стріляти, Порошенко нас, нас здав і Порошенко нас би здав.
Це ФСБшна пропаганда, підривна пропаганда ворога. Це пропаганда, яка підкорює під себе великі маси, і вони починають робити те, що їх примушують робити ворог. Ось в дев'ятнадцятому році ця орда зебілов скинула нашу надійну владу захисників і здала країну ворогу. Наслідок – сотні тисяч вбитих, десятки міст знищені вщент разом з мешканцями, зруйноване назавжди життя мільйонів, яке вже все, назад не відновити ніколи за десятиліття. Ви зробили це разом з Кремлем. Тримаємося. Ми не здамося ніколи, ми будемо чинити спротив, ми не, не підемо з Херсону, який здав наш любий найвеличніший Зеленський. І нічого у вас не вийде, як би ви не старалися. Слава Україні!